Рятувальники слухають.
Біля п'ятої опори травмований, потрібна допомога.
Вас зрозумів, вирушаємо.
Це одне із 12 гірських пошуково-рятувальних відділень Закарпаття. Саме тут бригада Воловецької гірської пошуково-рятувальної групи приймають виклики від туристів, які травмувались або заблукали.
Це наше відділення, на якому ми приймаємо виклики, на які реагуємо тут, збираємось, надаємо долікарську допомогу травмованим. І де завжди є черговий, який радо допоможе, проконсультує. Також тут реєструються групи. Тобто всі, хто піднімається вверх, то в обов'язковому порядку, як ми рекомендуємо, зареєструватися на відділенню, того що в разі чогось ми вже знаємо, куди вони йдуть, де шукати і чи потрібна їм допомога, і проводимо консультативну розмову, як їм краще вирушити, куди йти.
Хоч цьогоріч лижний сезон не був насиченим, та випадків надзвичайних подій на гірських схилах та травмування туристів не бракувало, розповідає начальник гірського пошуково-рятувального відділення села Нижні Ворота Василь Райчинець.
Випадок у нас під горою Плай. 9 чоловік вирішили піти на великий верх і траверсувати. Це піти по схилу боком, так, щоб траверсувати схил під вершиною Плай на великий верх. І зірвали лавину. П'ятеро попали в лавину. Думають, що це малі вершини у нас тут на Боржаві і нехтують правилами.
Команда разом із фельдшеркою надають першу допомогу. Василина Ломага закінчила медичний коледж і вже третій рік поспіль рятує життя постраждалим в горах.
Нам телефонують, коли якийсь стався випадок посеред траси. Ми потім зразу кажуть, якщо травма серйозна, ми викликаємо швидку, щоб поки ми транспортуємо, вже швидка чекала внизу. Ну, ми приходимо на виклик, я надаю домедичну допомогу, накладаю шину або обезболюю, ну, в більшості це перелом. Хлопці приходять за IQ і транспортують донизу.
Загалом протягом гірськолижного сезону 2022-2023 років фахівці бригади Воловецької гірської пошуково-рятувальної групи, яка об'єднує 4 відділення, зафіксували 40 травмувань.